Мої вітання. Мене звати Ольга, мені тридцять шість років. Працюю практичним психологом сім років, використовуючи гештальт напрям. А за своєю першою освітою я бухгалтер. І до двадцяти п'яти років я працювала бухгалтером, але була дуже нещасливою в своїй самореалізації і відчувала, що я не на своєму місці. І шукала себе деякий час, і вирішила, що все ж таки я спробую буду стати психологом, тому що, ну, тому що я мріяла про це, але в юності мені здавалося, що психологом можуть бути тільки якісь видатні постаті, Фрейд або Юнг, але це не так. І тому з двадцяти п'яти років я почала свій шлях в психології, пішла навчатись одразу в два інститути і розпочала свою приватну психотерапію. І завдяки їй я змогла подолати такий високий рівень тривоги. Я була дуже тривожною людиною. Я навчилася краще себе відчувати, свої бажання відчувати, свої думки відчувати краще. Тому, тому взагалі для мене психотерапія – це таке нескінченне знайомство з собою, з моїми обмеженнями, з моїми, навпаки, напрямами, напрямами розвитку, такий нескінченний процес. Вважаю себе підтримуючою і уважною спеціалісткою в роботі з клієнтами. А мені здається, що кожен клієнт отримує щось різне в роботі зі мною. Це залежить від його потреби та, напевне, від очікування клієнта, реалістичності очікування клієнта від консультації або психотерапії. Я точно можу допомогти розширити бачення людиною своєї складності і а, знайти разом з клієнтом варіанти вирішення цієї проблеми. А, я Я класно працюю з тривожними станами, тому що сама схильна до тривожності і навчилася з цим а, жити. А, також мені здається, що кожна людина, у кожної людини є свій психолог, знаєте, в цьому світі. І е, я бажаю, щоб мої клієнти, і люди, які відгукуються те, ну, що я говорю, як я говорю, обирали мене і приходили до мене на знайомство, а потім на співпрацю. І ще одне, що хочу додати. Я переконана, що ви вже володієте знанням стосовно вирішення своєї складності. А я лише вам можу допомогти сформулювати це знання, навчитись опиратись на нього, спиратись на це знання і допомогти ризикувати і використовувати це знання в своєму житті.